До початку Великої війни у місті Рені була прекрасна традиція. Випускники у день отримання атестатів кидали вінки на хвилі Дунаю і загадували бажання. Сім років тому одна з випускниць Ірина Панфіл казала:
В Библии есть такая фраза, которую еще любил повторять древнегреческий философ Сенека. Это «дорогу осилит идущий». У каждого есть своя дорога, и я думаю, что по этой дороге нужно идти, не сворачивая, прямо к своей цели, преодолевая все преграды, все невзгоды. И просто именно это принесет человеку счастье, когда он добивается своих целей. У меня была э, цель э, поступить в медуниверситет. Я надеюсь, э, я этой цели достигну, так как цель получить медаль уже достигнута.
Напередодні свята медичного працівника, який з цього року відзначається в Україні двадцять сьомого липня, ми зустрілися з Іриною. Вибачте, вже з Іриною Іванівною, яка здобула диплом Одеського національного медичного університету.
Пані Ірино, а що було для вас найскладніше у навчанні вашому?
У навчанні є складним для мене було складним те, що я відчувала дуже велику відповідальність, яка була на мене покладена. Я дуже боялася не виправдати чиїсь очікування, очікування батьків, очікування, можливо, вчителів, людей, які знали, навіщо я йду саме в цей університет і обираю саме цю професію. І мені дуже хотілося, щоб ці люди раділи. І хотілося, щоб вони знали, що вони не дарма, вони не дарма в мене вірили і сподівалися на те, що я дійсно зможу це зробити. Інтернатура моя проходить на базі двох клінічних баз. Це Одеська дитяча клінічна лікарня, там, де розташована кафедра, велика кафедра педіатрії та дитячих інфекційних хвороб. І заочна база проходить на рівні Ізмаїльської міської центральної лікарні, де є велике, гарне педіатричне відділення, яке складається з двох блоків. В першому блоці лікуються дітки немовлята до року, а у другому блоці вже лікуються підлітки та дітки більш старшого віку.
Пані Ірино, а які саме випадки з вашої практики, ну, не давали заснути вночі?
У мене був досвід роботи у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії під час навчання в університеті. Я працювала у цьому відділенні два роки. І я можу сказати, що найскладнішими є випадки, коли надходять діти, яких доставляє швидка медична допомога. І це підлітки, які намагалися свої суїцидальні думки реалізувати спробою самогубства, на жаль.
І це вже не тільки робота лікарів, це вже величезна робота психологів, психотерапевтів, інколи навіть психіатрів. Ми долучаємо наших колег, ми консультуємося, тому що без цього неможливо вирішити цю ситуацію. Фізично ми дитину можемо вилікувати, можемо покращити її стан, але проблема залишається, через яку цей фізичний стан, власне, був доведений саме до цього. І такі ситуації, вони дійсно лишають великий слід. Ти починаєш думати про те, як суспільство дійшло до того, щоб ця дитина, вона захотіла це зробити, захотіла реалізувати ці думки, яким повинен бути тиск, з якого саме боку тиск. І весь цей комплекс думок, ось все це нашарування, воно дуже сильно впливає на психоемоційний стан, але ти не можеш спитати дитину про це, тому що це може її якимось чином дуже сильно зачепити, і вона не готова до, до того, щоб говорити про це.
Ще один душевний біль для лікарки-інтерна – це покинуті малята.
Зараз у лікарні, конкретно у лікарню, де проходить моя заочна інтернатура, надходять дуже багато діток з дитячих будинків, з психоневрологічних диспансерів. Це дітки з вродженими вадами, яких батьки, на жаль, покинули. Батьки не готові були взяти відповідальність саме за таку дитинку, саме за такого малюка, який народився із певною вадою розвитку. Але ми робимо усе можливе. Дуже багато медсестер, санітарок, лікарів, вони приносять усе, що є в них вдома, якщо дитина цього потребує. Це речі, це предмети догляду. І я це також роблю і робитиму за потребою. І дійсно про це дуже важко говорити, тому що ці дітки, вони не заслуговують на таке.
Я знаю, що ви навіть залучили свою матусю, яка працює у дитячій бібліотеці, і вона в'язала теплі речі для малят.
Так, так, мама дійсно в'язала кофтинки, вона в'язала светрики, вона в'язала шапочки. І це дуже цінно, що мама погодилася мені в цьому допомогти, тому що я дійсно щиро хочу проявити, проявити саме це піклування і цю любов до певної дитинки, до діток, які потрапляють до нас. І у майбутньому, звісно ж таки, не тільки у мене в планах, а я спілкувалася також із колегами, із одногрупницями моїми, і Є такі думки, щоб об'єднатися і власними зусиллями відкрити центр, де буде надаватися абсолютно безкоштовно допомога саме таким діткам, які потребують цього. І я сподіваюся, що це вийде реалізувати, і в майбутньому буде трохи легше таким малюкам, які не винні в тому, що вони народилися з певною вадою розвитку або просто народилися у тій родині, де цього не планували, їх не чекали, їх не бажали. На жаль, на жаль, але це констатація факту.
Знаєте, на мій погляд, не всі лікарі так близько до серця сприймають свою роботу. А як ви вважаєте, чому?
Відповідь буде дуже лаконічною і простою. Втома. Втома фізична і втома психоемоційна. Тому що лікарі дуже втомлюються протягом чергувань. І я казатиму зараз про лікарів, які оперують регулярно, це хірурги, травматологи, акушер-гінекологи. В них дуже-дуже великий тиск, дуже великий об'єм цього навантаження.
Я знаю, що лікарі-чоловіки, щоб відпочити, займаються полюванням, рибалкою. А як відпочивають жінки-лікарі, зокрема ви?
Я дуже часто, як зараз модно казати, рефлексую таким чином, що я свої думки можу записати, записати у різних формах, як у формі прози, так і у віршованій формі, десь використовуючи символізм, десь використовуючи усі художні засоби, які тільки можливо використати. Інколи це доходить до соціуму, тобто я можу це публікувати, можу якось ділитися своїми думками, відрефлексувати, як кажуть психотерапевти. Інколи не вистачає сміливості це зробити, це залишається в нотатках. Але також мені дуже цікаво спостерігати за тим, як зараз трансформується та, скажімо так, вона не тільки трансформується, а вона, не побоюсь цього слова, удосконалюється українська культура. Зараз дуже багато молодих виконавців, і за ними цікаво спостерігати, цікаво вивчати їх творчість, цікаво спостерігати за тим, що зараз дуже багато нової літератури. На жаль, каталізатором цього була війна.
Молоді фахівці – це завжди новий погляд, нові ідеї. А що ви, як молода особа, змінили би в системі охорони здоров'я?
Я вважаю, що доцільно було б зменшити об'єм документації та об'єм інформації. Я кажу саме про електронний варіант внесення цієї інформації. Звісно ж таки, ен ес зе у – це все дуже-дуже гарна ініціатива, але потрібно її дещо довершити, дещо досконалити. Така увага до історії хвороби, вона є досить виправданою, але мені здається, що цей об'єм, він все ж таки дуже великий. Враховуючи те, що ця система, вона іноді е, може давати збій, Лікарі можуть годинами, можуть годинами чекати на те, щоб вона нарешті коректно запрацювала, коректно функціонувала, і це також забирає дорогоцінний час, який ми можемо витратити на огляд пацієнта, на контакти з пацієнтом. І тому мені здається, що цю систему її треба дещо довершити. Це дуже добра ініціатива, але не довершена, на жаль.
Ренійська громада, як багато інших громад, відчувають значний дефіцит кадрів у медичній галузі. Як ви вважаєте, чому молоді фахівці не приїжджають працювати до провінції?
Я можу сказати про амбіційність молоді зараз. У багатьох моїх колег, одногрупників, однокурсників була конкретна мета потрапити на інтернатуру саме в опорну лікарню, обласну. Я не кажу тільки про дитячі лікарні, але мені здається, що це не зовсім правильно, тому що не завжди ти можеш проявити себе на максимум саме в цій опорній лікарні, де все ж таки будемо досить відвертими, там велика конкуренція, там велика е, кількість спеціалістів, лікарів, а все ж таки у більш маленькому місті або навіть у селищі ти можеш бути в рази кориснішим, в рази потрібнішим, аніж у великій лікарні, де, вибачте, і без тебе дуже така велика концентрація досвідчених, висококваліфікованих лікарів, спеціалістів. Я не скажу, що це якийсь неправильний вибір, тому що кожна людина, вона вважає свій вибір правильним і доцільним, і вона знає, чому вона це робить. Але так, факт залишається у тому, полягає в тому, що багато лікарень, які МОЗ затвердив як лікарні, які потребують на лікарів-інтернів, вони залишилися без них.
Пані Ірино, кажіть чесно, а чи не плануєте ви поїхати за кордон та працювати в одній з країн Євросоюзу?
Я мрію отримати там нові знання, пройти стажування в якійсь європейській країні, дізнатися щось нове, принести щось в нашу систему охорони здоров'я, але працювати я там не хочу, тому що я вважаю, що там достатньо медичних працівників і достатньо українців там зараз, які виїхали вимушено або за своїм бажанням ще раніше, не протягом війни. І мені здається, що більш доцільним буде принести цей досвід і щось удосконалити, отримавши знання протягом стажування там. У подальшому я хочу отримати вторинну спеціалізацію більш вузьку, в яку, в якій я зараз не скажу в якій сфері, але можу сказати, що це точно буде. Я вагаюся поки що. І також мене цікавить дуже наукова та викладацька діяльність. Тобто я думаю про аспірантуру і в майбутньому складатиму, в майбутньому буду складати вступні іспити е, та продовжувати свою діяльність саме так.
Побажайте Ірині Іванівні успіхів у кар'єрі. Розповсюджуйте це відео, щоб про прекрасну українську молодь дізнався весь світ. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.